Доброго дня! Сьогодні подивимося на картах, чого вам чекати, які події будуть війдуть у ваше життя, в яких енергіях ви будете. Зараз ми поглянемо. Так, ну, щось у вашому житті відбувається тяжке, не дає по ночах спати, але по цій карті можна сказати, що не так вже все і погано. Гірше, ніж зараз, вже не буде. Так? Це вже остання точка, і ви переходите в таку енергію імператора. Чим добрий імператор? Да тим, що він контролює все, все навколишнє середовище. Те мається на увазі, скільки ручок у дитини у пеналі, так, як заплатити за газ, за світло, і як виготовити певні документи, де краще звернутися, де заправити дешевше машину, які знижки в яких магазинах. Все добре з імператором, тільки у нього не вистачає місця на любов. Ось тут він і, і ось, ось тут він має таку, такий недолік. Так? Що далі вам чекати? Ну, чекайте, що вам відкривається нова подорож, вам кудись треба буде їхати. Вірветься до вас мужчинчик, який буде, можливо, це цей самий імператор, так? А можливо, це буде новий мужчинчик, який буде запалювати у вас пристрасть. І чекайте на подарунок долі від цього мужчинчика. Так? Він вам буде м- подарити такий подарунок, який зажене вас у почуття того, що ви живете, е, як ви жили в дитинстві, так? Такий наївний, іскренній подарунок, який, можливо, ви чекали все своє життя. Так? Ось доля готує для вас такого подаруночка. Так? І, ну, це розвалить ваші плани, так? Це не, це не за вашим планом, я б сказав. Так? Ви думали зовсім по-інакшому, так? Але, ну, це все стане стабільно у вас тепер і м, гармонійно, так? Ваша е, якась е, настирливість, так, е, так сказати, вищі сили розбавлять її у помірність, так? То все станеться. І це стабілізується на довгі роки. Нехай вам щастить.